З дня в день ми маємо абсолютно різну ситуацію, яка, на жаль, пов'язана з ракетними обстрілами нашої енергетичної інфраструктури ворогом. Направду, і я все ж таки розпочну з того, якими були наслідки останніх цих обстрілів енергосистеми. От ми сьогодні чуємо повідомлення, знову ж таки, Дніпропетровщина, енергооб'єкт постраждав. Будь ласка.
Ну, насправді я б хотів би, користуючись нагодою, нагадати, що існує в Україні, окрім основного, і енергетичний фронт. І дійсно, люди, які його тримають, по суті, можна вже на сьогоднішній день, мабуть, констатувати, забезпечили нам комфортне проходження опалювального періоду.
Зими.
Да, значить, тому низький їм уклін, значить, це дійсно надзвичайно важлива робота в усі часи, от, а в умовах терористичних атак і повномасштабної війни, значить, безумовно, роль їхню важко переоцінити.
Угу.
Якщо перейти до оцінки останніх обстрілів, то, мабуть, треба визнати, що по саме електроенергетичній інфраструктурі масованих обстрілів в цьому році ще не було. Значить, ну, я з певною, так би мовити, обмовкою вживаю слово «ще», значить, тому що ми ж живемо в реальному світі і, на жаль, розуміємо, скажімо так, <clears throat> да, розуміємо потенційні перспективи, так.
Ну там. В небезпечному для країни нашої енергосистеми і для людей.
От, проте точкові обстріли, особливо тих регіонів, які знаходяться максимально близько, значить, до лінії бойового зіткнення, значить, вони обстрілюються на регулярній основі. І буквально недавно ми стикнулися з ситуацією, коли була атакована одна з ключових підстанцій в Одеському регіоні, і що призвело до значних відключень, да, локальних, значить, да, значить, тому що підстанція обленерго, тому, власне, і масштаби біди були локальні, проте, тим не менше, значить, це все одно проблема, і її також доводилося вирішувати все тими ж людьми.
Так.
Те саме, власне, відбувається і про практично будь-якому прифронтовому регіоні, значить, але, як я вже сказав, значить, це все ж таки, як би там не було, локальні речі, яких, як правило, вдається вирішити набагато швидше. От, а загалом, в принципі, на мій погляд, особливо населення України в цю зиму ну, практично не відчувало, значить, реально об'єктивну ситуацію, в якій працюють енергетики, от, і в яких умовах вони все ж таки дають електрику та тепло для наших громадян і забезпечують електроенергію наші промислові підприємства.
Угу.
Тим не менше, в кінці січня і вже на початку лютого ворог здійснив кілька масованих обстрілів газовидобувної і газопереробної інфраструктури. От, це також, безумовно, матиме негативний вплив, значить, і Це те, що треба враховувати вже під час підготовки до наступної зими, оскільки, ну, давайте знову ж таки, значить, проведемо нескладний аналіз. Якщо внаслідок ушкоджень, значить, в нас відбувся факт зменшення власного видобутку, значить, відповідно, цю недостачу необхідно буде скомпенсувати зовнішніми джерелами. От. Так, безумовно, працівники газового сектору, значить, також активно працюють над відновленням і на момент нашої розмови з вами багато чого вже вдалося повернути до роботи. От, тим не менше, треба розуміти, що навіть короткострокова неробота обладнання по видобутку газу, вона, безумовно, призведе до відхилення в нижчу сторону від показників, від планових показників в частині річного, значить, ресурсу, який ми могли б отримати внутрішнім газовидобутком і, відповідно, покрити потреби нашого споживача.
Ага, я зрозумів.
Тому, відповідно, безумовно, всі ці обсяги, які нехай навіть там в короткому проміжку часу не вдалося видобути, значить, необхідно буде скомпенсувати імпортним ресурсом. І насправді оце, на мій погляд, ключовий виклик, з яким нам доведеться працювати найближчі місяці в рамках підготовки вже до наступного опалювального сезону.
Виклики у нас також попереду, і ми на них ще більш детальніше зосередимо увагу, але багато хто зараз важить, що відбуваються певні обмеження для електропостачання для бізнесу, зокрема, пане Юрію, це перше. Але з іншого боку, завжди, ну, як населення, побутовий споживач ставить собі запитання, а чи нас це стосуватиметься найближчим часом? Чи можуть бути обмеження щодо населення?
Ну, мабуть, варто все ж таки сказати, що таке обмеження для бізнесу. Значить, тому що ну, я знаю, що в медіа розгорнулася там дискусія з приводу того, що треба населення обмежувати навпаки, а відповідно не застосовувати заходів, значить, обмеження електричної енергії для бізнесу, для того, щоб бізнес працював, наповнював бюджет і так далі, і так далі. От, значить, я вважаю, що доречно відкоментувати, значить, цю тезу все ж таки. Значить, так от, коли ми кажемо про те, що дійсно на сьогоднішній день навіть в умовах досить таки холодного, об'єктивно лютого, значить, енергетикам вдалося не застосовувати обмежень до населення, але, значить, довелося застосовувати графіки обмеження потужності до споживачів промислового сектору, значить, це означає, що їх не відключали насправді.
Угу. Так.
Значить, їм давали вказівку, значить, причому вона була персоніфікована, оскільки в кожній області є конкретний перелік промислових споживачів, які в рамках от таких примусових заходів по балансуванню енергосистеми з боку головного диспетчера, значить, повинні знизити своє навантаження на певну величину <clears throat> в рамках виконання цієї команди.
Угу. Так.
Тобто, по суті, це не йде мова про зупинку підприємства, значить, це мова йде про підтримку мінімально необхідного, значить, набору технологічних операцій, значить, які з одного боку забезпечують і виробничі процеси, але, значить, да, значить, в певній мірі обмежуючи, значить, там, максимально можливе споживання такого споживача для того, аби в диспетчера якраз і була можливість застосуванням таких значить, механізмів уникнути фізичного відключення споживачів і юридичних, і, відповідно, побутових.
Угу.
Відповідаючи на ваше питання, скажу так. В принципі, в нас очікується на наступному тижні вже потепління, тобто і сонце вже з'явилося, значить, нам вже всі, в принципі, настільки залучені вже, значить, в енергетику, що багато хто з наших телеглядачів, переконаний, використовує сонячні панелі, значить, як резервне джерело живлення або ж, скажімо так, як підпорку, значить, підвищуючи власну енергонезалежність.
Відчутно, Юрій. І бачимо.
Проте треба пам'ятати, що березень місяць все ще холодний, значить, не дивлячись на сонце.
Угу.
От, тобто він, скажімо, очікується з досить таки високим рівнем споживання. Ну і, знову ж таки, повертаючись, значить, до можливостей енергетиків забезпечувати електрикою споживачів на постійній основі, треба пам'ятати, що Енергоатом, який відпрацював і досі працює повним складом обладнання, от, по суті, в значній мірі забезпечивши, значить, саме відсутність відключень взимку, значить, зараз буде поступово виходити, значить, в ремонти, значить, в регламентні ремонти, значить, в тому числі для значить, перезавантаження палива, значить, для виконання певних, значить, регулярних регламентних робіт.
Так.
От, і як наслідок, значить, те навантаження, яке покривалося виробництвом цього найбільшого виробника, значить, відповідно, буде потреба покривати чимось іншим. Питання полягає в тому, чи будуть резерви.
Я поточню, дехто там виробники, окей, підприємства там, <clears throat> можливо, і свої потужності якісь налагодив, там вже, знаєте, не перший ж рік, на жаль, ми в таких умовах. Тут важливо <clears throat> це додати, аби там відзначити там український бізнес, там, підприємства. Але не всі. Не всі, це також треба розуміти, бо є надпотужні, які потребують там зовсім іншої генерації, ніж та, яка може дозволити собі там <clears throat> середній бізнес.
Ну, насправді дійсно велика кількість є проєктів вже закінчених, які, власне, покликані забезпечити так зване самоспоживання в рамках концепції активного споживача.
Угу.
От, єдине, що ми не бачили дуже активного використання цього ресурсу цієї зими, тому енергетикам доводилося вирішувати задачу по забезпеченню товарною продукцією, значить, наших споживачів, по суті, значить, без значного впливу цього сегменту.
Так.
От, але я сподіваюся все ж таки, що він запрацює, і особливо в період очікувано дефіцитних, так би мовити, тижнів впродовж, там, умовно кажучи, там, березня, можливо, першої половини квітня, значить, от саме ці установки дозволять нам, значить, зменшити дефіцит в системі.
Угу.
Ну, безумовно, у нас є в кишені завжди опція імпорту електричної енергії від сусідніх країн. От, ну, але там також присутні певні економічні проблеми, які поки що не дозволили використати той дозволений імпортний потенціал в повному обсязі. От, з хороших новин, НСОІ продовжило на один місяць. Значить, тобто, якщо початково був отриманий дозвіл до кінця лютого, значить, на сьогоднішній день у нас продовжено це до кінця березня місяця, значить, порогове значення максимального імпортного перетоку в Україну, значить, в обсязі 200 мегаватта.
200.
Так. Тобто це той ресурс, який може, в принципі, значить, покривати наші внутрішні дефіцити. І, на мій погляд, це особливо актуально саме буде от на період до середини квітня місяця.
Я, до речі, на старті цього тижня, це офіційна інформація з'являлася від пана Галущенка, скільки Україна взагалі в гігаватах і потужностей втратила через рашистські обстріли. Я розумію, з іншого боку, наскільки важлива ця інформація щодо <clears throat> відповіді терористам, представникам країни-терористки, зокрема, та цього прізвище я хотів би вжити, Лавров, який каже, що там цивільну інфраструктуру, об'єкти цивільної інфраструктури не обстрілюють. Ага. Скільки ми зараз, та, там 17 гігават, здається, навіть озвучувалось близько.
Ну, близько 16, да, ну.
Але про що? У нас є партнери, про партнерів ми часто говоримо, говоримо про імпорти, про наші можливості імпорту, його, зокрема, збільшення. Окей, технологічно, тут десятки разів в цій студії ми говорили, чому там є певна межа, та, яку ми там більше не можемо собі дозволити. Але все ж я до цих прайскепів ще хотів би повернутися, ці цінові обмеження. Це ж також можливість для нас, та? Але вони заважають чомусь. І знову ж таки дискусія навколо цього, Юрій, триває.
Ну, на сьогоднішній день це дійсно є стримуючий фактор, чи не ключовий, адже у нас є два фактори, які треба розуміти для того, аби пояснити, чому ми використовуємо імпортний перетин, значить, ну, там максимум, значить, на 50%.
Так. Угу.
От, а дуже багато днів цієї зими, значить, це взагалі було там, значить, в коридорі 20% взагалі заповнення. От, це, безумовно, вкрай мало. Значить, проте, з одного боку, в нас є інструмент, який можна сміливо назвати таким ефективним стимулом для бізнесу. За умови використання 60% імпортного ресурсу в структурі споживання, значить, до таких споживачів не застосовуються графіки обмежень потужності. Тобто, відповідно, такий споживач не отримує вказівку на зниження.
Так. Не от. Угу.
Він працює, значить, в тому обсязі, який, власне, значить, він собі вважає за потрібним, значить, без жодних обмежень. От, цілком очевидно, що ця норма призводить до здорожчання електричної енергії, значить, яка використовується для виробництва, значить, саме через те, що імпортний ресурс, він дорожчий об'єктивно.
І якщо брати в таких, знаєте, середньозважених показниках, тобто середньозважену добу українську, значить, там, і ціни на ринку електричної енергії України порівняти з середньозваженими показниками країн-сусідів, значить, різниця, в принципі, буде не дуже велика. Значить, там, на вихідні дні взагалі в нас електрика зазвичай дорожча, до речі. Значить, так, значить, а в буденні дні, значить, десь в коридорі, там, значить, я знаю, там 15-20%, значить, сусідів електроенергія дорожча.
Не знав.
От, але це, як кажуть, в середньому по палаті. Якщо ж подивитися на цю ситуацію детальніше і спробувати зрозуміти корінь проблеми, то найбільший оцей розгін маржинальності в цінах, значить, він припадає саме на години максимального навантаження енергосистеми, на пікові години. І от в пікові години <clears throat> доходить до 300% різниці в ціні. Ну і цілком очевидно, що коли перед споживачем, значить, ну а перед тим трейдером стоїть альтернатива або купити, значить, там, умовно кажучи, за X на ринку України, або купити за 3X, значить, в сусідів, значить, і відповідно покрити внутрішній дефіцит, значить, безумовно, що люди будуть там багато разів рахувати перед тим, як, значить, прийняти це рішення. І, по суті, єдиний стимул, як я вже сказав, це, власне, от, це тільки тих 60%, які дозволяють уникати обмежень.
Угу.
Питання, насправді, об'єктивно важке. Значить, і рішення, яке, я впевнений, нам доведеться швидше за все прийняти, значить, це, ну, не нам, а регулятору об'єктивно. Це їхня, виключно їхня компетенція. Значить, це все ж таки, я думаю, треба буде повернутися до питання підняття саме вечірніх прайскепів.
Вечірні.
Да, це, в принципі, дозволить ширше відкрити двері для заходження імпортного ресурсу і, відповідно, значить, активніше використовувати імпорт для балансування енергосистеми, для покриття саме дефіцитів.
А тепер, Юрію, трішки змістимо наші акценти, бо не тільки про електроенергію хотів з вами сьогодні поговорити. <clears throat> В інформаційному полі багато українців, я думаю, звертали на це увагу, навіть застосовували слово імпорт до газу і наших запасів. Озвучилось навіть 800 мільйонів кубометрів. Та й такий об'єм. Що з нашими запасами зараз? І от я розумію, що от зараз на старті березня усі відповідні інституції, які відповідають за нашу підготовку до нового опалювального сезону, вже зараз починають свою роботу. Наприкінці навіть цього відбуваються зустрічі, конференції. <clears throat> Так чи інакше, ми про це говорили з вашими колегами з експертного середовища тут в цих студіях. І чи вдасться нам збалансувати ситуацію, зокрема і з нашим газом, до наступного опалювального сезону?
Це, насправді, мабуть, найголовніше питання нас в рамках підготовки до зими, як ми вже, власне, це на початку нашої розмови згадували. Значить, ну, давайте дуже коротенько, розуміючи, що велика кількість цифр закрита, значить, давайте ми просто з логічної точки зору підійдемо до вирішення цієї задачі. Що таке баланс газу?
Сховище, внутрішній видобуток, імпорт. Цей обсяг має покрити, власне, значить, те, що споживається внутрішнім ринком. Значить, да, безумовно, зі своєю структурою, побутові споживачі, комунальні споживачі, значить, котельні, ТЕЦи, газ на виробництво електричної енергії. Значить, тобто є певна структура, скажімо так, і на сьогоднішній день в Україні ця структура ще й прив'язана до ціни, тому що ці всі категорії споживачів, значить, мають свої ціни, от, індивідуальні, значить, визначені постановою Кабінету міністрів.
Угу.
От. Це, так би мовити, базис для нашого, значить, аналізу і роздумів. Значить, відповідно, ну, не секрет, що, мабуть, розраховувати на запаси газу в сховищах, значить, в цій моделі, значить, на сьогоднішній день в рамках підготовки до наступної зими, мабуть, не варто. Ми розуміємо, що їх там небагато. Значить, давайте таким, значить, от, розмитою фразою, значить, оцінимо, значить, там, значить, їхню величину.
Угу.
Відповідно, запасів газу, які ми використовували доволі активно, значить, впродовж останніх 2 років, коли не здійснювався імпорт, по суті, активний імпорт, значить, вони на сьогоднішній день перебувають, значить, там, на мінімальному рівні.
Хтось називає навіть це історично мінімальний рівень. Я не знаю, наскільки можна і вживати ці слова.
Ну, воно, власне ж, це про патетику, значить, а ми ж про математику, да.
Ну, добре. А ми про конкретні речі. Добре. Да.
Внутрішній видобуток. Цілком очевидно, що внутрішній видобуток у порівнянні, там, скажімо, з минулим 24-м роком також на якусь величину зменшиться.
Угу.
Значить, як я вже сказав, значить, були атаки, значить, були наслідки, значить, да, самовідданою працею, значить, ці наслідки усуваються, але все одно, значить, якийсь ефект, значить, вони негативний ефект вони мають. Плюс ми не маємо, скажімо так, повного розуміння, чи це вже все, значить, чи, умовно кажучи, не продовжаться ці атаки, і чи не буде, значить, ще більше знижена цифра внутрішнього газовидобутку, значить, яку треба буде брати, значить, в цю нескладну математичну модель для оцінку, а власне, скільки ж треба імпорту завести. Тепер щодо імпорту. Значить, якщо ми кажемо про підготовку до наступної зими, за різними, скажімо так, експертними оцінками, значить, оцінювалася цифра у 1,5-2 мільярда кубів, які необхідно закачати в наші сховища, значить, в рамках підготовки до наступної зими, але ці цифри, вони, скажімо так, оцінювалися, значить, до обстрілів.
Немало. Так.
Тобто ми розуміємо, що теоретично, значить, так сказати, зараз вони там на якусь величину мають зрости. От, і тепер ми підходимо потихеньку, значить, до, власне, вирішення задачі. Значить, а їх є аж дві, от в моєму розумінні. Значить, перший, Нафтогаз, значить, декларуючи свою здатність підготувати країну до наступної зими в частині забезпечення ресурсу газу, значить, каже, що в мене, значить, є порахована потреба така-то. Значить, я швидше за все схильний до того, що точна цифра, значить, не буде, значить, в ЗМІ гуляти. От, і це, мабуть, буде правильно. Значить, в мене є отакий-то ресурс, значить, і в мене є розуміння, значить, де взяти решту ресурсу, значить, для того, аби, значить, привести цей обсяг газу в Україну.
І якщо дуже найближчим часом, давайте, значить, знову ж таки таку фразу вжию, значить, він переконає, значить, що він інституційно спроможний, значить, цю вправу виконати, значить, відповідно, у нас є розуміння, скажімо, як ми готуємося до зими. Варіант номер два, значить, обсяг імпорту, який треба завести, він перевищує можливості Нафтогазу, значить, для того, аби їх завести в Україну. Ну, таке ж теж може бути, правильно?
Угу.
Значить, тобто, от, все ж буде впиратися насправді у дві речі.
Може. Більше, ніж. Так.
Значить, це наявність фінансів, значить, ну і, власне, значить, фізична можливість
Так. Це логічно.
тих інтерконекторів, які, власне, забезпечують можливість закачки газу з Європи. От тоді, відповідно, значить, виникає потреба у залученні до цього процесу приватних і коштів, і, відповідно, значить, трейдерів.
Так.
Значить, ну, на мій погляд, цілком очевидно, що для того, аби приватник віз газ в Україну, значить, необхідно подумати над тим, аби зробити цю його діяльність економічно незбитковою, принаймні.
<clears throat> Бачите, ви згадали про збитки.
А це певні елементи лібералізації ринку.
Добре, ще про Нафтогаз тоді. Давайте так. На нього покладені зобов'язання за пільговими тарифами для ТЕС і ТЕЦ надавати газ та постачати газ, але наскільки там вплине на фінансову діяльність української державної компанії, давайте говорити відверто, якщо це пільгові ціни, ну ми розуміємо, що рішення прийнято в ситуації, в якій ми, вочевидь, зараз знаходимось, з одного боку. Да, з іншого боку, ну, це будуть наслідки певні і так далі. Ну, там, Нафтогаз недоотримуватиме, за рахунок чого будемо покривати. І <clears throat> що ще важливо, чи можливо розглядались інші варіанти виходу з цієї ситуації, аби там не змушувати там Нафтогаз до якихось таких <clears throat> речей?
Ну, дивіться, значить, власне, значить, те, про що ви питаєте, воно повністю лягає, значить, в рамку, значить, отої логічної вправи, яку я описав, значить, у відповіді на попереднє питання.
Баланс, як завжди. Так.
Тобто, значить, що я можу сказати напевне? Значить, ресурсу Нафтогазу, значить, напевне, вистачить для того, аби підтримати незмінною, значить, ціну для населення, значить, і для підприємств, які виробляють тепло.
Угу.
Значить, оце, так би мовити, я би відразу, значить, на старті виніс би за дужки, значить, і заспокоїв би, скажімо так, громадську думку, значить, що от ні тарифи на тепло, значить, внаслідок, значить, якихось нюансів по газу, значить, ні, відповідно, ціна для населення, значить, от, вона не повинна переглядатися, значить, оскільки є розуміння, значить, що Нафтогазу вистачить для цієї задачі, напевне.
А от все, що решта, значить, це, власне, треба рахувати.
Угу.
Значить, і <clears throat> все зведеться, значить, до того, що я вже, власне, озвучив кілька там хвилин тому. Значить, який ресурс здатен завести безпосередньо Нафтогаз, значить, розподілити цей ресурс, значить, по цілком зрозумілій, значить, навіть на сьогоднішній день структурі споживання, значить, і вийти на оптимальне рішення з приводу можливості держави і Нафтогазу, значить, по підтримці, значить, регульованих цін для тих чи інших категорій споживачів, починаючи там від енергетичного газу, закінчуючи там пільговою ціною, значить, там для різних категорій, значить, там, зокрема, бюджетних споживачів. От, тобто можна все, значить, але треба оцінити спроможність, значить, Нафтогазу, значить, власне, на цю задачу виконати.
Ну, як приклад, <clears throat> ми ж мали оцінювати спроможності і ситуацію, <clears throat> що може така виникнути, яка склалася, да, на ринку тих гравців, які там інвестують і працюють на ринку відновлюваних джерел енергії. Про взаємні борги ми ж також говоримо зараз там, і погашення тих боргів, як це впливає на <clears throat> прийняття рішення інвесторами далі інвестувати там, в розбудову тих чи інших. От як зараз ситуація в нашій країні?
Це, я так розумію, вже ми перейшли до електроенергетики, значить, Ага.
Ми вже так переходимо до підсумку, тому що я і там, бо тут і газ, ну, два напрямки взяли за основу сьогодні.
Ну, дивіться,
І це як приклад того, що ми розповідаємо по Нафтогазу.
є хороша новина, і, власне, мабуть, саме на ній варто на сьогоднішній день заакцентувати увагу. Там вперше, ну, принаймні за 5 років останніх так точно, значить, <clears throat> НЕК «Укренерго» отримав, значить, практично збалансований тариф.
Угу.
От, що це означає, скажімо, на практиці для відновлювальної енергетики? Значить, це означає, що є всі передумови для того, аби впродовж поточного 2025 року, значить, відбулася оплата товарної продукції, яку вони виробляють, значить, за зеленим тарифом в повному обсязі.
Так. В повному.
В повному обсязі.
Ну, це десятки мільярдів гривень, правильно?
Ну, <clears throat> там трохи більше, значить, 20, значить, але в повному обсязі.
От. Розумієте, я цікаво в цифрах, скільки це.
Так. <laughs> Це насправді це немало, значить, це великі гроші.
Угу.
Просто що там треба тоді заглиблюватися в структуру, значить, там, чому що частину коштів їм сплачує гарантований покупець, власне, беручи в них товар і реалізовуючи його на вільному ринку. Ну, а вже, відповідно, різниця між тою ціною, за яку реалізував електричну енергію гарантований покупець, і зеленим тарифом, встановлений по закону, значить, компенсовує НЕК «Укренерго» як оцей додатковий платіж.
Угу.
Значить, не заглиблюємося в деталі. Значить, ключове, значить, в цьому році, значить, не повинно відбутися прирощення заборгованості перед зеленими виробниками. Значить, що стосується погашення боргів, значить, тут важче, оскільки в значній мірі залежить від того, наскільки швидко і наскільки успішно НЕК «Укренерго» вийде з технічного дефолту і вирішить питання, пов'язані з реструктуризацією тих виплат, які, власне, в рамках обігу зелених облігацій, значить, виникне перед компанією. От, і тут ситуація важка, ну, але ну, як, вона важка, вона, скажімо так, зрозуміла, значить, що треба робити, зрозумілі учасники процесу, значить, зрозуміло, що треба час для того, аби, значить, дійти, скажімо, консенсусу в цих непростих питаннях, але я думаю, що це треба окрему розмову виключно по цьому питанню робити. Воно надто складне і об'ємне.
Ну так, буквально 30 секунд. Перспектива видає і взагалі, чи стане це альтернативою для нашої країни?
Я впевнений, що ми будемо дотримуватися зеленого курсу, значить, оскільки ми живемо в Європі, ми хочемо в Європу, тому, власне, ті абсолютно логічні і, я б сказав би, правильні, значить, стратегічно правильні речі, які оголошені в рамках нашого руху до Євросоюзу, вони повинні дотримуватись.
Будемо. Так.
І я переконаний, що за зеленою енергетикою насправді майбутнє. Єдине, що треба розуміти, що не можна лише на цьому циклитись. Значить, енергосистема, значить, і, зокрема, і генеруючий сектор мають розвиватися збалансовано, значить, для того, аби електрика споживачів була не лише тоді, коли світить сонце, значить, а 365 днів на рік.
Добре, з точки зору того, що ви сказали, збалансована і майбутня потужна енергетична система України. У вашому розумінні, як це? Яка вона?
Ви знаєте, це буде, я думаю, кілька етапів розвитку, значить, цієї парадигми, тому що якщо ми говоримо про якісь там коротко- і середньострокові перспективи, нам однозначно треба робити акцент на розвиток розподіленої генерації.
Так.
От, причому основною метою, значить, навіть тут буде не стільки економіка, скільки підвищення гнучкості і захищеності, значить, для того, аби забезпечити електричну енергію саме в надійний спосіб. От, а значить, трошки дальше, ніж середньострокова перспектива, ми безумовно перейдемо, значить, і до значної ролі атомної енергетики. Ми повинні будемо шукати заміщення регулюючих потужностей, значить, і мусимо будемо відійти від вугілля. Значить, я на сьогоднішній день не впевнений на 100%, значить, щодо долі газу.
Угу.
От, але, в принципі, в усіх поточних стратегіях він розглядався як паливо, значить, яке повинно забезпечити регулюючі здатності системи.
Бачите, Юрій, щодо газу ви сказали. Це також така тема, яка окремої студії потрібна.
100%.
Бо ми ж є свідками там підписання різних угод. Я так узагальню, ви розумієте, на що я натякаю. І про що говорили Сполучені Штати Америки щодо газу українського. Ну, у нас потенціал є, і ми називали його тут в розмовах. Але обов'язково давайте тоді за основу, можливо, на майбутні зустрічі в студіях Прямого ми візьмемо і цю тему, зокрема. Спасибі вам сьогодні за зустріч.
Вам дякую.
Навіть видалась більшою, ніж планували, бо розмови ці завжди цікаві і важливі для нашої країни. Юрій Бойко, член наглядової ради «Укренерго», був з нами. До зустрічі на Прямому.
На все добре.
Дякую.